Ось так виглядає поле для гольфу. І це поле для гольфу косить ось ця газонокосилка. Вдень у неї фари виключені, а приходить вечір, то фари включаються. Зараз під'їде ближче, вам покажу. <clears throat> Можна виходити на поле для гольфу з клюшками і грати в гольф. Ось. Бачите, фари включені, і вона розвертається і їде. Не знаю, як вона косить, але ось це поле для гольфу все косить оця газонокосилка. Там десь видно другу теж газонокосілку. От бачите, друга, фари включені, і вона теж косить, але вона вже там далі косить. А ось ця газонокосилка, що поїхала до гори, косить ось цей кусок. Ось це все поле. Ось.